Вітаю вас, малята! Сьогодні я хочу познайомити вас з відомим українським письменником, поетом Тарасом Григоровичем Шевченко. Поет, художник і митець Тарас Григорович Шевченко за справедливість був борець. Любив він Україну неньку, боліла ніжністю душа, палав вогонь у грудях щиро. Народився Тарас Григорович Шевченко 9 березня 1814 року в сім'ї кріпаків. Родина жила дуже бідно, дітей було багато. З самого малку Тарас любив малювати і з задоволенням слухав казки, оповідання, які розповідала йому мама. За своє життя він написав дуже багато віршів, в яких розповідав про свою щиру любов до рідної неньки України. Тому сьогодні я пропоную вам прослухати один із його віршів, який має назву «Село». Село і серце отпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог вітає над селом. Ось такий чудовий вірш. Я пропоную, малята, вам його вивчити. Або, якщо є бажання, можете намалювати малюнок до цього вірша. Я з нетерпінням буду чекати відео або фото. До нових зустрічей! Бувайте, малята!